Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець. В ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. На Житомирщині стартувала програма перекваліфікації для жінок, пише рупор Житомира. 21 жовтня 2024 року в Україні стартувала унікальна та актуальна програма перекваліфікації для жінок в умовах війни. На базі кваліфікаційного центру Головинського ВПУ НТ почалося безкоштовне навчання за професіями, які традиційно вважаються чоловічими: машиністки ескаватора та водійки навантажувача. Програма має символічну назву Iron Woman і є частиною проєкту Reskilling Ukraine, ініційованою шведською неприбутковою організацією. Ця програма є важливим кроком у зміні стереотипів щодо професійної діяльності жінок. У сучасних реаліях, коли війна змінила не тільки соціальні і економічні умови, а й вимоги до ринку праці, жінки активно займають ті професійні ніші, що раніше вважалися виключно чоловічими. Програма спрямована на надання жінкам нових навичок у будівельній галузі, що стане вагомим внеском у відбудову країни та її інфраструктури. Навчання складається з двох основних компонентів – теоретичного та практичного. Теоретичні заняття проводяться у Головинському вищому професійному училищі нерудних технологій, сертифікованому закладі освіти, який має багаторічний досвід у підготовці спеціалістів. А практична частина передбачає навчання роботи на ескаваторах і навантажувачах. 7 родин ВПО отримали ключі від квартир на Житомирщині, пише інтернет-видання «Субота». У Звягелі 7 родин отримали ордени на заселення та ключі від нових квартир. Це сім'ї внутрішньо переміщених із Курахового, Бердянська, Краматорська, Каховки, Макіївки та Дружківки. Про це повідомили у Звягельській міській раді. Усі вони відремонтовані, умебльовані та оснащені побутовою технікою для комфортного проживання. У кожному помешканні є кухня і санвузол. Будівля перебуватиме у власності міста, а люди житимуть тут безкоштовно і сплачуватимуть лише за комунальні послуги. Житомирські волейболісти змагатимуться на міжнародному турнірі у Латвії, повідомляє рупор Житомира. 12 юних волейболістів Житомира вирушили на престижний чемпіонат Ю-16 з волейболу. Турнір збере спортивні школи та клуби і переможців внутрішніх чемпіонатів країни серед юнаків і дівчат 2009 року народження. Змагання проходитимуть у місті Даугавпілс, Латвія, з 25 по 27 жовтня. Чемпіонат, започаткований Європейською конфедерацією волейболу, збере кращих молодих спортсменів з різних країн. Україна, як частина Східноєвропейської зональної асоціації, також братиме участь у цих змаганнях.
У Житомирі вручили нагороди чемпіонам області серед дівочих жіночих футбольних команд. На «Спартак-арені» після матчу першої ліги серед жіночих команд України відбулася церемонія нагородження чемпіонів Житомирської області серед дівочих жіночих команд сезону 2024. Кубки, м'ячі та медалі переможцям вручили голова Житомирської обласної асоціації футболу Руслан Павлюк, перший заступник голови асоціації футболу, та директор СДЮШОР Полісся Володимир Дорошенко, а також голова комітету жіночого футболу Юрій Ковальчук. У віковій категорії W15 чемпіонами стали дівчата з ДЮСШОР Полісся 1 Житомир, здобувши 19 очок. Тренерами команди є Юрій Марков і Андрій Римчук. Золоті медалі у віковій категорії W14 здобули дівчата з ДЮСШОР Полісся Білі Житомир, набравши 23 очки. Тренер Андрій Римчук. Спортсмени Житомирщини з гирьового спорту здобули почесні нагороди на чемпіонаті світу, повідомляє журнал Житомира. З 10 по 14 жовтня 2024 в місті Керкіра на острові Корфу, Греція, проходив чемпіонат світу з гирьового спорту серед дорослих та молоді, юніори та юнаки. У змаганнях взяли участь спортсмени з 32 країн світу. Загальна кількість учасників перевищувала 330. Саму Житомирщину на чемпіонаті представили 7 спортсменів, які увійшли до складу збірної України. Наші атлети показали чудові результати, здобувши високі нагороди на міжнародній арені. Спортсмени Житомирщини стали кандидатами на участь в Дефлімпійських іграх, повідомляє онлайн Житомир. Призери чемпіонату України з тхеквондо серед нечуючих спортсменів представники Житомирщини стали кандидатами на участь в Дефлімпійських іграх. Спортсмени Житомирщини вперше за історію інваспорту взяли участь у таких змаганнях. Чемпіонат України з тхеквондо проходить 19-20 жовтня у Києві. У цих змаганнях вперше за історію інваспорту Житомирщини взяли участь спортсмени самої Житомирщини, 4 дівчини та 2 юнаки. Житомирщину представляли учні Житомирської спецшколи номер 2, вихованці Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю. Призери від Житомирщини стали кандидатами на участь в Дефлімпійських іграх, які мають відбутися у 2025 році в Японії. У Житомирському драмтеатрі хочуть відремонтувати укриття для глядачів за 22 мільйони, повідомляє онлайн Житомир. У Житомирі шукають підрядника, який за 22 мільйона гривень відреставрує підвальне приміщення у драмтеатрі і облаштує там інклюзивне укриття. 21 жовтня Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації оголосив закупівлю на ремонтно-реставраційні роботи підвального приміщення, облаштування приміщень, які плануються до використання для укриття населення. Очікувана вартість робіт – 22 мільйони 231 тисяча 517 гривень 38 копійок.
Фінансуватися згідно з тендерною документацією роботи будуть за кошти місцевого бюджету. Початок аукціону заплановано на 5 листопада 2024 року. Договір на розробку проєктної документації Департамент регіонального розвитку підписав без проведення відкритих торгів з ТОВ «Базис» у травні 2024-го. За проєкт укриття фірми заплатили 752 тисячі 702 гривні 50 копійок. Окрім демонтажних робіт, тут планують замінити комунікації, встановити нову вентиляцію та протипожежне обладнання, замінити двері. Також в укритті планують встановити генератор FEG Wilson P155 з об'ємом паливного баку 327 літрів та облаштувати для нього спеціальний майданчик. Укриття зроблять інклюзивним та доступним. У технічному завданні зазначене встановлення трьох спеціальних підйомників для людей на кріслах колісних і облаштування спеціальними поручнями. Підрядник, який виграє закупівлю, повинен буде закінчити роботи з реконструкції укриття до 20 грудня 2025 року. На Житомирщині ВПО можуть взяти участь у безоплатних бізнес-тренінгах. Участь у безоплатних бізнес-тренінгах можуть взяти ВПО на Житомирщині. Про це йдеться на сайті Житомирської міської ради. У межах проєкту «Школа підтримки малого та середнього бізнесу» із 2 листопада по 8 лютого 2025 року у Житомирі проходитимуть тренінги щодо ведення підприємницької діяльності. Долучитися до навчання можуть як і початківці, так і діючі підприємці, зокрема з-поміж ВПО, які мають бізнес-ідеї та проживають у Житомирській області. Проєкт триватиме 4 місяці за модульною системою. Перший модуль – це 2 дні, субота і неділя, і перерва між модулями становитиме 1-3 тижні. Навчання проводитиметься лише у вихідні. Під час занять слухачі зможуть отримати знання щодо ключових бізнес-моделей, маркетингу та підбору персоналу, роботи зі звітністю трудового законодавства. На період навчання іногороднім учасникам надаватиметься житло в Житомирі. На Житомирщині відкрито ще один клас безпеки у Бердичівському районі, пише Житомир Ньюс. 18 жовтня у ліцеї Вчорайшенської сільської ради Бердичівського району відбулося відкриття нового класу безпеки. Це вже 183-й такий клас у освітніх закладах Житомирщини. Клас оснащений всім необхідним для навчання школярів, щоб вони могли отримати практичні навички та бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Вчителі проводитимуть цікаві безпекові заняття, які допоможуть дітям дізнатись багато нової та корисної інформації. Також фахівці ДСНС під час урочистого відкриття класу безпеки провели перший ознайомчий урок для учасників команди ДЮРП «Рятівники». Учні продемонстрували присутнім гостям свої знання з безпеки життєдіяльності. Рятувальники ж розповіли дітям про правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів і як діяти при отриманні сигналу повітряної тривоги та що робити, якщо сталася пожежа. Відкриття такого класу – це важливий крок для підвищення рівня безпеки серед учнів. Він допоможе дітям не лише отримати корисні знання, а й сформувати відповідальне ставлення до власної безпеки.
Нагадуємо те, що мене звати Марго Осудець, в ефірі телеканалу Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. Приємного перегляду.